Привіт! Сьогодні нові покупки для моїх трьох собак Дейзі, Майкла і Зубіка. Вже знов активний сезон кліщів, тож треба максимально захищати своїх хвостиків. Для Зубіка, який важить зараз дев'ять кілограмів, взяла Сімпаріка Тріо, таблетки зі смаком м'яса, тож собаки сприймають їх як смаколики. По розміру я б не сказала, що вони великі, якщо порівнювати з Бравекто, тому згодувати собаці таблетку нескладно. Для Дейзі Сімпаріка не підходить по вазі, вона важить двадцять два кілограми. Є Сімпаріка звичайний для великих собак, але я якось боюсь давати таблетку, яка розрахована для собак сорок кілограмів. Тож я взяла для неї NexGard від десяти до двадцяти п'яти кілограмів. Сподіваюсь, буде працювати не гірше, ніж Сімпаріка. А коробку мені зоомагазин не дав, так як я купляла всього одну таблетку, тому покажу вам тільки пакування самої таблетки. А ще взяла спрей Фіпроніл українського виробника. Не коштує всі гроші світу. Раніше вже такими користувалась, він справді працює, але має неприємний запах. В цьому флаконі двісті п'ятдесят мілілітрів і зручний розпилювач. Не дуже люблю зараз спреї від паразитів, і в одному з наступних відео розповім, чому саме так. Були знижки на ласощі для собак від Монж, тож вирішила спробувати в форматі фітнес-батончику зі спіруліною. Виробник вказав, що однією з унікальних особливостей цих батончиків є використання як єдиного джерела білка, легкозасвоюваного та біологічно цінного м'яса качки. М'ясні батончики Monge Gift виробляють без використання зернових продуктів, глютену, штучних барвників і цукру, що робить їх ідеальним вибором для тварин з харчовими алергіями. Склад: свіже м'ясо вісімдесят дев'ять відсотків, качка чотирнадцять відсотків, гідролізат білків тваринного походження, курка і свинина, мінеральні речовини, борошно з водоростей, спіруліна один відсоток. Аналітичний склад: сирий білок тридцять сім відсотків, сира клітковина один відсоток, сирий жир двадцять шість відсотків, сира зола сім відсотків і волога двадцять сім відсотків. Від бренду Natrel взяла снеки з куркою, лососем, брокколі і журавлиною. Достатньо миле пакування, але всього п'ятдесят грамів. Виробник вказав, що це смачне та поживне частування у вигляді снеків з куркою, лососем, брокколі та журавлиною для дорослих собак та цуценят всіх порід віком від трьох місяців. Натуральні складники тваринного та рослинного походження забезпечують відмінний смак та привабливий аромат частування.
Склад: фарш курячий, фарш яловичий, лосось свіжий, морква, журавлина сушена, буряк, селера, яблучний жмих, петрушка, льняна олія. Мені подобається, що ці снеки легко ламаються і справді смачно пахнуть. Ціна висока, як для п'ятдесяти грамів, хоча собакам повинно сподобатись. Також взяла спробувати ласощі Єлат з качкою. Виробник вказав, що вони мають чудовий смак, покращують імунітет і підтримують фізичну форму улюбленців. Можна пригощати і цуценят, і дорослих собак. Ідеальні для винагороди під час дресирування та як ласощі. Високий вміст білка, низький вміст жиру, не містять барвників та консервантів. Склад: качка сімдесят три відсотки, рослинний білок вісім відсотків, пшеничне борошно шість відсотків, картопляний крохмаль п'ять відсотків, гліцерин чотири відсотки, сорбітол три відсотки і сіль нуль цілих п'ять десятих відсотка. Аналітичний склад: сирий білок двадцять п'ять відсотків, сирий жир дванадцять відсотків, сира клітковина півтора відсотки, сира зола чотири відсотки, вологість вісімнадцять відсотків. З'явилась така новинка від турецького бренду Reflex. Це смаколики з ягням і журавлиною. Купляла ще коли на них була знижка в Петхаусі. В описі вказано, що це апетитні ласощі в вигляді хрустких снеків з ягням, яйцем та журавлиною для підтримання здоров'я опорно-рухового апарату та міцності кісток собак. Поживний склад частування сприяє гарному самопочуттю звірятка і водночас дає змогу побалувати його смачненьким. Склад: перероблений білок ягняти двадцять відсотків, перероблений білок тваринного походження, кукурудза, яєчний білок, курячий жир, пшеничні висівки, гідролізований білок ягняти, ароматизатор печінки, порошкоподібна целюлоза, вітаміни та мінерали, пивні дріжджі, сіль, насіння льону, журавлина, юка шедигера, манолігосахариди, глюкозамін, хондроїтину сульфат, L-карнітин, консерванти та антиоксиданти.
Також хочу зробити огляд порівняння улюблених смаколиків моїх собак від Carnilove, саме двох видів – вологих і хрустких, і порівняти їх зі смаколиками від Savory двох видів. Будемо відкривати, дегустувати і порівнювати склад. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат відео. До речі, нашому каналу вже рік з моменту створення. Дякую всім, хто дивиться і підтримує нас. Будемо старатись покращувати наші відео, робити їх ще цікавішими і частіше додавати на канал. З незвичних покупок для собак придбала мильні бульбашки від Trixie зі смаком бекону. Іграшка Trixie Bacon Bubbles – це інноваційний спосіб розважити вашого собаку та стимулювати його активність. Бульбашки з ароматом бекону не тільки викликають цікавість, але й надихають на активну гру, що сприяє фізичній активності вашого улюбленця. Ідеально підходить для собак усіх порід та вікових груп, додаючи захоплюючих моментів у щоденну рутину. В одному з майбутніх відео протестуємо ці бульбашки з собаками. Пишіть, якщо цікаво було б подивитись. Давно хотіла придбати такий гребінець для Майкла. Справа в тому, що він має чорний колір шерсті і в деяких місцях вона достатньо довга, і побачити кліщів на ньому досить складно. А завдяки подібним гребінцям перевірити собаку на кліщів набагато простіше і швидше. Це бренд Ferplast. В описі вказано, що це пластиковий гребінець з частими металевими зубцями для легкого видалення паразитів із шерсті котів і собак, дає змогу обережно очищувати шерсть улюбленця та забезпечувати необхідний догляд за екстер'єром тварини. Розміри: довжина п'ятнадцять сантиметрів, ширина чотири сантиметри. Від Pet House поклали, як зазвичай, смачне печиво для собак. Для оглядів консервів, які я роблю достатньо часто, взяла такі симпатичні миски. Знайшла їх в магазині Майстер Зу. Об'єм миски сімсот мілілітрів. Чаша миски виготовлена з нержавіючої сталі, її можна мити в посудомоєчній машині. Для того, щоб привчити Майкла до розчісування шерсті, шукала якусь спеціалізовану розчіску з м'якими зубчиками і знайшла від Tangle Teezer. Повна назва Pet Teezer Puppy Brush Green. Щітка для вичісування цуценят. Її розміри дванадцять сантиметрів довжина, ширина п'ять сантиметрів. Виробник вказав, що це інноваційна універсальна щітка з двома видами м'яких полімерних зубців для ніжного масажу чутливої шкіри та дбайливого вичісування шерсті у маленьких цуценят усіх порід. Дає змогу познайомити малюка з процесом догляду за шерстю та створити під час нього виключно позитивні асоціації. Нижні зубці не травмують шкіру та не висмикують волоски, завдяки чому розчісування принесе виключно позитивні емоції улюбленцю та допоможе привчити його до розчісування.
Інструмент має зручну конструкцію, яка відмінно лежить в руці. Підходить для використання як на сухій, так і на вологій шерсті після купання. Оптимальне рішення для щоденного догляду за тонкою шерстю та чутливою шкірою малюків. Планую пізніше придбати ще повнорозмірну таку щітку, але вже не для цуценят, а для дорослих собак, і зробити відеоогляд порівняння між ними. Та моєю щіткою також від Tangle Teezer. Напишіть в коментарях, чи було б цікаво подивитись таке відео. Від Wow Dog взяла ще один бавовняний повідець сірого кольору, але вже на три метри. Так як на два метри все ж для прогулянок замалий. Це максимальна ширина таких повідців. Я вже вам розповідала про двохметровий, тому повторюватись не буду. Але хотіла звернути увагу на карабін, саме широких повідців. Для собак маленьких порід він не підходить зовсім, так як і вага і розмір цього карабіну дуже великі. Наприклад, для мого десятикілограмового зубіка він підходить тільки в випадку, якщо собака у шлейці і повідець кріплю за верхню частину шлейки на спині. В всіх інших випадках карабін такого розміру може як заважати, так і травмувати маленького собаку. Так як моїм собакам не сподобалась зубна паста від Trixie, я шукала альтернативу. Вирішила спробувати від Орозім. Це не паста, а гель з приємним смаком. Якщо собака не любить чистити зуби, то у випадку Орозім можна просто нанести цей гель на лапку тварини, і собака буде самостійно його злизувати. А завдяки контакту язика і зубів мікрочастинки гелю очищують зуби навіть без щітки. Бачила багато позитивних відгуків на Орозім і думаю, варто спробувати. Потім вам розкажу, чи є ефект від нього. Але гель не із дешевих. В комплекті, крім гелю, йде силіконова маленька щіточка на палець і насадка для важкодоступних місць у пащі. В А Т Б побачила такі силіконові кришки для консервів і вирішила взяти, так як після відкриття консервів вони швидко підсихають в холодильнику, а закрити назад їх неможливо. Тому, сподіваюсь, ці кришки допоможуть у вирішенні цієї складності. В комплекті дві штуки і коштують вони недорого. В наступному відео будемо відкривати консерви з олениною від Baskerville, від Isagrim, від Nuivo, від доктор Clauders, Carnilove і велика банка від Hubert's Gold. А також на Розетці придбала такий милий килимок під вхідні двері, поки була знижка на них. Всім дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!